За відсутності міського голови Рівного чергова сесія Рівнеради нагадувала засідання депутатів Верховної Ради. Принаймні саме так жартома називали своє зібрання міські обранці. Тут було все – і взаємні звинувачення один одного лобіювання, і кнопкодавство, і навіть вимога відібрати російські підприємства, які знаходяться на території України.
Беручи до уваги, що сума збитків, заподіяних Україні тимчасовою окупацією Криму з боку Російської Федерації, складає один трильйон вісімдесят мільярдів гривень, ми звертаємось з вимогою законодавчо забезпечити і негайно розпочати процес спецконфіскації майна Російської Федерації, компаній та осіб, причетних до окупації України.
Це звернення до керівництва держави міські обранці підтримали. Дискусії несподівано виникли на питанні про присвоєння звання «Почесний громадянин Рівного» трьом героям Небесної Сотні – Георгію Арутюняну, Олександру Храпаченку та Валерію Панасюку.
У нас згідно регламенту розгляд таких питань відбувається в закритому режимі. Враховуючи ситуацію, що ми неодноразово ці моменти порушували, враховуючи суспільну значимість цього питання, тому я пропоную розглянути в відкритому режимі і, будь ласка, якщо хтось бажає виступити, прошу.
Бажаючі виступити знайшлися.
Тут вже згадували про регламент. Ми ж повинні прийняти одне рішення, яке стосується всіх громадян міста, які мають заслуги перед містом. Я б хотів, можливо, все-таки відкласти, якщо на сесії було через два тижні, щоб комісія внесла на розгляд перелік всіх, кого нагородити. У нас вийде якось так одних, одним рішенням, потім других, других рішенням. Я не проти, я кажу, якби це було те, що ви сказали зразу, так, ну вже час пройшов, чи варто?
Окремі депутати логіку свого колеги не зрозуміли.
Не, не то, що дивно, мені просто якось даже прикро, тому голосуємо і взагалі це е, погано, що ми тільки зараз його голосуємо, але ваша логіка, пан Любомир, ну просто якась жахлива, просто жахлива.
Проте справжній конфлікт спричинило обговорення питання про спорудження А З С на об'їзній біля Рівного.
Якщо в когось є якісь інтереси, нехай підходять от туди, от в коридор, я там буду. Нехай до мене підходять. Це знаходиться на трасі, на об'їзній трасі. Там ще двадцять штук заправок. Яка проблема? Яке середовище? Ви що? Там кожну секунду проходить грузовик. Яке середовище, ви кажете? Що, куриш що там?
У депутата Олександра Чубая, якому й адресувалася ця фраза, цигарок не виявилось, проте у нього знайшлися звинувачення на адресу колеги.
Ви повідомили, ви повідомили секретаря про це, що вас родич?
Я там участвую в будівництві. Ні.
Це корупція.
Як це корупція?
Колеги,
Як це корупція? Це отдельна сім'я, розумієте? Отдельна. Це не моя сім'я. Це зовсім другі люди.
це питання до прокуратури. Тільки що депутат повідомив, що це його родич. Я прошу, будь ласка, вжити дій.
Лише після того, як Станіслава Рязанова запевнили, що сват не відноситься до родичів, депутат заспокоївся. Далі міські обранці голосували за земельні питання, причому окремі депутати робили це навіть двома руками. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.